Майнкрафт, але я заспавнився в світі один чанк, де моя ціль — це знайти алмаз. Приємного вам перегляду. Ну що ж, заспавнився в такому світі один чанк, і що мене радує тут, а дивіться, є трасник, є дерево, типу все є, щоб можна було нормально розвитись і знайти алмази, тому давайте розпочнемо наше розвивання і добудемо наше перше дерево. Тут, до речі, аж три види дерева, можете подивитись: береза, дуб і вишневе дерево, я не пам'ятаю, як воно називається. Так що давайте нарубимо наш дуб і зробимо свої перші інструменти. Подивіться, який сильний вітер, аж листва так сильно рухається. Йой, а трава, і трава, ні, ну трава чуть-чуть рухається, ну в воді трава сильно. Ладно, давайте, ну, в принципі, я не хочу зараз ламати, вони самі випадуть. Давайте оглянемо, що в нас тут є. У нас тут є, значить, невеличке озеро, де можна покупатись, тут є освітлення, значить, ми вже не <laughs> злякаємось темноти. Далі в нас є кактус, не знаю, на що він потрібен. І селянин, йому можна буде дати професію якусь, не знаю, звичайно, на що, але можна буде дати. У нас тут, вау, подивіться, це ці нові картини. Я перший раз їх бачу, можливо, ви також. Йой, і до речі, я перший раз знімаю на компі, тому що підтримайте мене, будь ласка, за це лайком. Я зразу вибачаюсь, що так довго не було відео, тому що настроював тут, ви знаєте, коли ви граєте на телефоні, потім зразу перейти на комп'ютер, це тяжко. Але подивіться, який в мене смішний скін, просто качка, бо я ще свій не зробив основний. Йой-йой-йой, подивіться, як в нас похмуро стало, аж страшно. Все, не будемо, значить, гратися, і давайте зробимо наш перший верстачок. Оп-оп, оп-оп. Поставимо його, ну, прямо отут. Мені тут затишно якось. Зробимо, значить, палички. І опля, опля, опля. Все, кірочка є. І тут я бачу, є якась шахта. Йой, як я вас злякався, чуваки. Давайте добудемо, значить, камінь. Все, зламалася моя кірка. Я завдяки цим тунелям, які робив, зміг добути сім заліза. Ну як, це ще не готове залізо, нам потрібно його піти переплавити. О, качкодзьоб. Нам потрібно переплавити, і тому давайте закинемо в нашу піч. Пам. Так, опа-опа, хай переплавляється. А я поки добуду, так, саджанці нам випали, тому посадимо їх. І я хочу добути зараз дерево, о, до речі, бочка. Обсидіан. Я, правда, не знаю, на що він мені, но зато... І що? Там скриня? Подарок Ярика. Почекайте! Ви чуть мене не скинули. Так, що тут? тут? А, це він типа... Надеюсь, эта лягушка не увидит.
Яка лягушка? Хто не знає російської, тут пише: Надіюсь, надіюсь, ця жаба не побачить. Яка жаба? Тут далі прогорнути не можна. Страшно! Йой, надіюсь, ця жаба не побачить. Яка жаба? Но зато приємно, мені дали смереку, яку я зможу посадити, потім зробити собі просто величезну таку пам. Але я не знаю, на що вона мені потрібна. Все. шість, сім. Готово. Давайте тепер, що ми зробимо? Звичайно, ми зробимо собі бамс, бамс, бамс. Оце прям обов'язково хочу. Далі, напевно, либо топор, або меч, лопату. Ну добре, поки, ну, поки що я не розібрався, тому давайте заберемо всі свої манатки і просто підемо звідси. До речі, можна зробити собі ліжко. Чому б ні? Ви скажете, що це нерозумне було рішення їх просто мене вбити. Ну, я не хочу. Так більше випаде. Скільки? Дивіться, зразу три з одної овечки. Везіння сьогодні просто на моїй стороні. Я так надіюсь, що ми швидко знайдемо алмази. Все, ліжко у нас. Все, ми проснулися просто з таким видом на овечку. Вау, ну як мені подобається. Ну от з шейдерами грати це прям клас. Так, до речі, ми не подивились, тут є люки. Цікаво, наші ці люки, житель, ти знаєш, ти щось тут скриваєш? Ні, ну добре. За картинами нічого нема. Вроді би нічого. Ну добре, добре, щось ти підозрілий. Ну окей, йдемо в нашу любиму шахту. До речі, можна тако подивитися. Опа, там вода, дивіться, ми можемо пригнути. Так, акуратно. Блоки зразу, я, звісно, не спідранер, ну да ладно. Оп. Вау, ото тут гарно. Їсти можна забрати. І я от думаю, зазвичай в таких картах є якісь типу тайніки. От як ми тоді знайшли. От чи нема тут ніякої... Опа, залізо. Залізо це завжди. Поки в нас нема алмазів, залізо це дуже потрібна річ. Хоча і в принципі вона завжди потрібна. Ну, добре. Йдемо звідси подальше шукати наші алмази. Йо, яка тут жила, я просто зараз... Тихо, мене якусь пещеру натрапили. Ой-ой-ой-ой. Так, тут я бачу багато вугля. О, знаєте, що я тільки що тільки поняв? Що в мене було вугілля, а я переплавляв на дереві. Клас, ото я розумна людина. Тут, в принципі, дуже багато, що мені подобається заліза, ми зможемо просто зробити собі броню. Так, дванадцять. Я завжди забуваю, скільки потрібно на цілий сет, вроді би двадцять сім чи двадцять вісім, щось таке. Ху... Що, алмази? Я так швидко знайшов алмази, це скільки? Це я записую зараз дванадцять хвилин тільки. Ну що ж, я не думав, що це буде так легко, але давайте їх... Що? А, а це вода віддає. Подивіться, я думав, що тут... Вот тако, якщо подивитися, типу, здається, що це теж алмази. Ой-ой-ой! Як я тільки що злякався. Так, підпливаємо, бам-бам-бам. І добуваємо наші алмазики. Одна штука? Одна штука — це якось несерйозно. Ну ладно, пішли далі вниз. Що у нас тут треба тако оглядатися? О, да, тут дивіться, алмази, просто клас. Оп-оп-оп, давайте підемо, підемо далі. Я думав, що моя ціль це буде добути алмази, але алмази це так легко було добути. Тому давайте ще трохи походимо, тому що і вам, і мені цікаво, що є взагалі на цьому острові. В принципі, довго не будемо затримувати, щоб відео не вийшло дуже довго. Якщо вам сподобається це відео, я запишу про це відео ще. Може, одну, дві, три серії, поки не знаю, дивлячись, наскільки переглядів вам вона залетить. А поки просто добуваємо наші алмузи. Звичайно, ми робимо діамантове кайло і поки просто оставляємо їх в себе в інвентарі. В принципі, так як багато заліза, я б собі зробив топорик. Він допомагає як і оборонятися, так і добувати швидше дерево. Тому хай воно трошки тут переплавиться. Ну, отакий в мене зараз інвентар. Ну, в принципі, давайте, може, спустимося. О, як тут красиво! Я не можу. Чуваки, ну і дівчата, як тут красиво. Давайте добудемо наші, ну, не перші, сьомі алмази. Ну, в принципі, ой-ой, я поставив. Ні-ні-ні, це всі мої факели. Вау, а це алмази. Ой-ой-ой, я подумав, що це так дерево має знизу. Лава тут перегороджає, може там щось цікаве є. Так, давайте, значить, тут у нас вода. Як ми вище? А, вон, вон, вон. Оп-оп-оп. Я так дивлюся, там вниз ще взагалі багато-багато. Так що можна буде спуститися. Так, пам-пам-пам-пам. Йой, чому підлагує? Або тут щось прогружається таке прям. Вау. Або... Що? Тут портал є, ми можемо пройти Майнкрафт. Тільки... Та, що я зайти? Що? Що, скло? Скло?
Почекайте. Ні, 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 почекайте. О, ви бачили, ви бачили. Я прям на останньому. Це броніроване скло. Чекайте. Ой-ой-ой-ой. А, чому я? А, в мене закінчуються ці вот. Почекайте, чомусь в мене лагає, не можу зрозуміти чому. У мене на початку відео взагалі не лагало, а зараз почало лагати. Так, зараз головне впасти сюди. Все, супер. Ідемо, значить, туди. Просто подивимося, що там є. Проходити Майнкрафт я не хочу, но полутатися завжди приємно. Так, тут спавнери у нас чиїсь. Як мене житель налякав. Я подумав, що тут Стів стоїть, типа, тут поставили людину. Ви не уявляєте, як я злякався. Ну, в принципі, ми можемо пройти Майнкрафт, якщо захочемо, але я не можу. Це такі шейдери, просто подивіться, як віддає все, це просто клас. Я кажу вам пока. Ставте лайки і давайте тако. У мене тут вроді би були, да, три. Якщо з цих трьох випадає, давайте з першого. Якщо з першого випадає, то ви підписуйтесь на мене. Бамс! Якщо зараз випадає, ви ставите лайк. Бамс! Не повезло. І якщо зараз випадає, ви пишете коментарі. Давайте бамс! Ой, сьогодні не мій день. Ну, всім пока.